Від ідей до дій. Життєвий шлях Івана Павлюка підготувала Павлюк Златослава Дмитрівна, студентка другого курсу спеціальності початкова освіта, науковий керівник Максимець Богдан Володимирович, кандидат політичних наук, викладач вищої категорії, викладач-методист. У сучасному світі, де ставлення до громадянської активності та участі в громадських заходах відіграють важливу роль у формуванні культурного та соціального простору, актуальність проблеми залучення людей до цих процесів стає очевидною. У цьому контексті виникає необхідність дослідження і аналізу активної участі у громадській діяльності особистостей, які володіють талантами та спрямовують їх на розвиток суспільства. Іван Павлюк є моїм дідусем, тому для мене є дуже важливим популяризація цієї непересічної постаті. Наша мета – висвітлити основні віхи життєвої стежини Івана Павлюка, багаторічного вербовецького сільського голови, письменника, поета, художника. Іван Михайлович Павлюк народився 3 серпня 1952 року в селі Вербовець, нині Косівської міської територіальної громади Косівського району Івано-Франківської області. Його батьки Михайло Павлюк та Параска Павлюк. Свого часу його тато був учасником боротьби ОУН та УПА, а також вербовецьким сільським головою. У Параски Павлюк та Михайла Павлюк було взято інтерв'ю спеціально для «Час і події», де вони розказали, як прожили 70 щасливих років у шлюбі. У четвертому класі життя звело Івана Павлюка з Сергієм Параджановим, який запропонував йому знятися у фільмі «Тіні забутих предків» у ролі Івашка. Проби були успішно зняті, але він виявився задорослим на цю роль. Ця зустріч значно повпливала на життя Івана Павлюка і наштовхнула молодого хлопця на творчу і літературну діяльність. В сім'ї Івана Павлюка та Марії Павлюк є троє дітей: Ігор Павлюк, Оксана Павлюк та Дмитро Павлюк. В даний час проживає у спадковому будинку 1911 року забудови. В будинку зберігаються кахельні роботи Олекси Бахматюка. Олекса Бахматюк – український майстер декоративного розпису на кахлях. На Коломийській промисловій виставці 1880 року, де були виставлені твори Олекси Бахматюка, він отримав золоту нагороду. Навчався на відділі художньої обробки дерева в Косівському технікумі народних художніх промислів та закінчив його з відзнакою.
Служив 2 роки в армії, місто Львів. Працював 2 роки викладачем у Косівському технікумі. З 1994 до 2015 року Іван Павлюк працював головою села Вербовець. Був активним учасником товариства «Просвіта» з 2009 року. З місцевими композиторами створив велику кількість пісень про рідний край, досліджував історію сіл Вербовець та Старий Косів. У 2018 році був організатором святкування 700-річчя заснування Косова, сприяв роботі різним творчим експедиціям нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Також хочу прочитати вам один із його віршів. Тьма із світлом йде до бою, ллється кров. Тьма зі світлом йде до бою, братку, друже, ми з тобою. Голос правди і свободи кличе знов. У тривозі гори й доли, схід горить, у тривозі гори й доли, хлопці йдуть, як йшли соколи, Україну мати рідну боронить. Віра в себе допоможе, міць зросте, віра в себе допоможе, дух незламний переможе, і калина буйним цвітом розцвіте. Згине вража орда в глині, настав час, згине вража орда в глині, гряде слава Україні, всім героям слава нині й повсякчас. В даний час творець активно працює над створенням музики та написанням власних творів, співпрацюючи з Дмитром Федорчуком, Василем Федоришиним та іншими місцевими композиторами. Його пісні вже були опубліковані на сторінках районної газети «Гуцульський край», а також прозвучали на різних фестивалях та творчих зустрічах у місті Косів. Також він активно бере участь у роботі творчої студії «Флояр» та клубу творчої інтелігенції імені Пилипенка при місцевій спілці письменників України. Отже, Іван Михайлович Павлюк є важливою постаттю своєї громади, яка відзначається не лише своїм внеском у суспільне життя, але й активною роботою над збереженням історичної та культурної спадщини. Його вплив охоплює не лише сферу мистецтва, але й громадсько-політичну діяльність, вирізняючись відданістю своєму рідному краю та його розвитку. Дякую за увагу.